Доброго ранку! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку досить цікава. Кожен із вас любить трошечки пожартувати, бо сміх продовжує життя. Ось і сьогодні на уроці образотворчого мистецтва ми трошечки з вами повчимося малювати жартівливі картини. А розпочнемо нашу роботу із розгадування ребусу. Назвіть предмети, які ви бачите на екрані. Так, це гумка і морж. У слові гумка нам треба відкинути дві останні буковки. Що в нас залишається? Гум. Так, а у слові морж відкинути першу і останню букву. І утворилось у нас слово гумор. Посміятися або е, гумористи, гумористичні розмови, тобто смішні. Давайте подумаємо, які у нас слова асоціюються із словом гумор. Так, це анекдот, радість, гумореска, веселість, відпочинок, сміх. Все це нам продовжує життя і дає дуже гарний настрій. Поміркуйте, як гумор можуть зображати художники. Образотворче мистецтво буває не лише серйозним, а й сповненим жартів. У гумористичних зображеннях художники змінюють розміри та форму людини. Наприклад, голова зазвичай збільшується, а тулуб, руки та ноги залишаються маленькими. Очі перетворюються на маленькі кружечки або, навпаки, стають величезними. Ці перебільшення роблять зображення людини веселою, <laughs> іноді навіть смішною. Розгляньте світлину, що відбувається на картині. Які емоції виражають образ дітей? Чи можна назвати це зображення жартівливим? Чому? Діти, жартівливі зображення людей називаються шаржами. Повторіть, будь ласка. Жартівливі зображення людей називаються шаржами. Зазвичай їх присвячують відомим особистостям. Запам'ятай, шарж – це гумористичне зображення, в якому зберігається подібність з оригіналом, але перебільшуються характерні деталі. Роздивіться шаржі, визначте, що саме в зображенні людини перебільшено. Так, на першому малюнку ми бачимо нижня губа, нос досить великий. Так, на другому малюнку Голова. На третьому зверніть увагу на які великі губи. Так? Отже, ми бачимо шаржі. Давайте пригадаємо правило безпечної поведінки на уроці образотворчого мистецтва і відправимось на створення веселого школярика або школярочки. Для роботи нам потрібні будуть кольорові олівці або фломастери. Застосуйте прийоми перебільшення, притаманні шаржу. Тож, увага на екран!
Ось така яскрава школярочка у вас вийшла. А я нагадаю вам послідовність малювання шаржу. Ви вже пам'ятаєте, що таке шарж. Якщо забули, можна повернути відео назад. Пам'ятайте, що відео завжди можна поставити на паузу. І не буває неправильного малюнку, можна додавати свої елементи. Важливо виокремити і підкреслити яку ж із частин для того, щоб малюнок справді був веселим та гумористичним. Я бажаю вам цікавої творчої роботи і з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До зустрічі!